Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо тестити гру, яка ще не вийшла в інтернеті, немає ще її, це тільки тестова її версія. Називається гра Shadow Realms. Для того, щоб розпочати її тестувати, я все, скажімо так, опишу в коментарях, розпишу все, що треба робити. А так, вкратце, вам потрібно буде Trust Wallet, такий криптогаманець, і е, там закачати потім е, цей гаманець, зробити там верифікацію. І е, я тут також напишу ссылочку, по яку треба переходити, і обов'язково там буде реферальний код, е, без якого вас не допустять до гри, якщо ви його не вставите. Так, ну а тепер давайте трошки побалакаємо про гру. Що це така за гра? Це така гра, я так розумію, вона наподобі, як, е, забув, як називається вона, хотів так швидко, джі ті ей. Е, е, тобто ходите, шукаєте, бачите, такі от є знаком оклику люди, які стоять. <clears throat> От. А є знаком питання, бачите, вони, я так розумію, тут одне щось, це погано, немає української мови. Все на англійському. Тому <clears throat> е, я так розумію, що там, де оце знаки оклику, знаки питання, це е, ви отримуєте завдання і треба його виконувати. Е, у мене такий ось є, скажімо так, мій герой і його помічниця. Я вчора вже трошки грав, е, скажімо так, отримав я е, віп один. Ми отримали завдання. Зараз будемо його виконувати. Е, на цій грі ви зможете заробити NFT. Що таке NFT, я думаю, мабуть, вже всі знають. Е, а якщо не знаєте, то знайдете в інтернеті, який буде коштувати, один NFT буде коштувати тридцять п'ять доларів. Тобто, чим більше довше ви будете грати, насобираєте більше, скажімо так, поінтів, які потім можна буде обміняти на ці NFT, відчеканити, і потім це NFT можна буде продати.
Так, ось наш герой, бачите, він, скажімо так, робить все автоматично. Ви тільки можете тут додати знизу, бачите, такі от йдуть його переваги, які в нього є. Ви можете їх натискати, але вони теж автоматично самі спрацьовують. Але деякі не спрацьовують, тому ми можемо натиснути ось. Давайте натиснемо ось це. Що він виконає? Виконається, бачите, така от такий удар виконається. І що тут ще в цій грі? Він в цій грі, бачите, він трошки побив, іде від, скажімо так, відчитуватися, що він там зробив, скільки там то вбив. І ви нажимаєте Claim за роботу, він поїхав далі. В кінці кожного такого рівня буде бос. З босом ви теж будете дратися. І бачите, у мене такий ось мотоцикл, на якому я їжджу. Тут також треба все прокачувати, весь його інвентар, там меч, защита, захист, шолом і все інше. То ми трошки пізніше подивимося. Зараз ви собираєте такі от алмазики, бачите, вони у вас тут ось вгорі е, відображаються, що можна їх забрати. Ми натискаємо і нажимаємо забрати. Ми заробили десять алмазів. От. Для переходу на рівень треба насобирати, бачите, ось пише, скільки всього треба зробити. Що тут ще у нас є? У нас є така ось, ми збираємо такі коїнси. Так, поїхали, ми відчиталися. Щоб нам не чекати, ми нажимаємо. Комплект, комплект. Все, ми переходимо на основний рівень, де ми взяли це завдання, та будемо отримувати винагороду. Ось наша винагорода. Що у нас за флажочок? Так, давайте подивимося, що ми тут зробили. Claim, claim. Так. Що нам тут каже? Нам тут каже, що ми можемо пройти. Не пройшли.
На цій грі є три сервери, але вони всі переповнені. Тому, якщо вам вдасться після реєстрації потрапити в цю ігру, то я думаю, вам пощастило. Бо дуже часто е, виникають помилки і гра зависає, потрібно буде її перевантажувати, бо сервери всі перевантажені. Бачите, як дуже довго завантажується, сервери перевантажені. Ну, нарешті завантажилося нас, е, перенесло в інше місце. Що це у нас пише? Так, це у нас бос. Е, ми отримали карту якусь. Так, давайте будемо з ним трошки гратися. Ми також можемо героя прокрутити, подивитися, як він, що він себе представляє, це наш герой. Давайте покрутимо, подивимось. Ну, ось такий наш герой. Все, ми побідили боса. Ми зараз забираємо ці наші сундучки, отримуємо наші винагороди. Багато випало винагород, я вам скажу. Ось такий був бос. Бос був такий серйозний. Так, ще сундучки, останній. І що нам каже? Нам каже, що ми, нам треба вийти, але ми давайте подивимося. Ага. Exit. Все ж таки на вихід. На головну сторінку завантажується швидко. А на окремі карти, на яких треба виконувати завдання, не дуже. Ми заробили. Давайте подивимось, що нам тут ось. Так, коінси нам можна клацнути. Так. Що нам тут? Потім ми можемо те, що ми заробили, ми можемо клацнути. Так. Далі нам тут якісь подарунки прийшли. Давайте подивимося. Нам ми можемо купити ще е, одного героя додати.
Так, тут нам якийсь подарунок безкоштовно. Ну, давайте ми його заберемо. Так, ура! Ми забрали. Так, що нам тут ще прийшло? Claim Reward. Забираємо тут. Е, забираємо тут, ми забираємо ми його. Трошки цього дракончика побідили. Давайте далі подивимось, що нам тут ще. Які винагороди? Винагороди є. Так, це ми можемо підсилювати нашого героя. У мене, бачите, вже він Siri, <laughs> так як і в айфонах пошукова Siri є. Також ви можете, якщо ви не знаєте, як виконувати, ви можете нажати на Go і вас переведе на це завдання. Давайте далі подивимося. Active Evolution. Так, інфо. Ну, так, ну, добра героїня. Давайте будемо її прокачаємо по максимуму. Так, ось те, те, що я вам казав, це N F T, але його треба, бачите, заробити. У мене поки ще треба е, level нуль. Треба ще мені трошки підзаробити, підзаробити, щоб його отримати. Так, далі. Що нам тут дає? Угу, так, нам ось дає таке ось, ми можемо заробити. Так, і тут ми заробляємо. Все ми заробили, це ми забрали. Так, що нам тут? Нам тут ми можемо теж забрати. Одні подарунки. Так, це теж ми забираємо. Так, і це теж ми забираємо. Цього ми теж перемогли. Цього перемогли.
Ще залишилось трошки. Зараз побачимо, що ми зможемо зробити з цих зароблених нами алмазиків. Так, все, це ми тут зробили. Тут що у нас є? Тут нам поки щось горить значок, але, але нічого ми не... А, так, є. Можемо, дуже довго загружається. Так. Зрозуміло. Так, добре. Отримати ми не зможемо. Так, що тут у нас? Це ми зможемо якийсь подарунок. Ще один. Так, це добре. Подобається мені подарунки отримувати. Знову це ми зможемо забрати подарунки. Це ми зможемо прокачати нашу героїню. Ну, давайте ми трошки заробили на подарунках, то ми можемо прокачати її. Так. Давайте залишимо, <clears throat> що у нас тут. Прокачуємо наш мотоцикл. Так, все добре. Це ми прокачали. Тепер ми можемо прокачати наші рукавиці. Бачите, тут є жилет такий, меч, рогатка, бомба. Так, все це ми теж прокачали. Що ми тут ще можемо отримати? Що тут так? За виконане завдання за другий день. Так, і за перший день ми теж можемо забрати. Так, забрали. Це добре. Так, що тут? Так. Тут наш подарунок. Давайте відкриємо.
Окей. Окей. Це те, що ми отримали. Це добре. Це добре, це добре, це добре, все добре. Що нам тут ще? Що у нас тут ще? Це можемо зарегулювати. Так, все добре. Так, в мене, бачите, ось віп один. Це моя power, це моя сила. Також є чат. Є настройки головного героя. У мене ранг перший. Бачите, який в мене меч здоровенний, з яким що що чи крутиться, невідомо. Так, цього ми можемо, у нас дракончик. Ще мені його не дадуть, бо давайте спробуємо, бачите, мені треба ще прокачати мотоцикл, а потім буде дракончик. Так, давайте виконаємо ще, може, яке завдання, да, щоб ви... А, ще ось є е, кожнодневні. Ось те, що я сражався з Gold Bossом. Ми забираємо винагороду. Бачите, тут е, накопичуєте і отримуєте теж подарунки. Так. Е, так, це Daily Task. Е, так, тут у нас теж, бачите, були ось завдання і з таким ось вовком, вовком ми дралися. Віп. Віп, віп, віп. Так. Давайте це ми пропустимо. Давайте виконаємо ще якесь, ще якесь завдання. Що нам тут прошу? Level up. Level up наші помічниці. Давайте зробимо її level up. Так, все, ми зробили level up їй. Давайте спробуємо виконати. Мені подобається його такий меч. Хочу щось виконати яке завдання, подивитися, як цей меч, як цей меч б'є. Давайте підійдемо до цього. Що нам тут є? Зараз нас перенесе на, бачите, load map, загрузка карти. Побачимо зараз, яка у нас буде карта. Мені хочеться подивитися на його меч. Як він буде мечом махати. Теж добре загружається.
Так, ну ось сюди ми попали. Так, а ну, ух ти. Ну, гарний меч, мені подобається. Дивіться, два рази махнув і нема такого здорового жука, павука. Собирали. Тут, маю, думаю, мабуть, цього взагалі за один мах. Що, все, виконав завдання? Щось так, щось якось так скоро він виконав його. Двічі махнув таким мечем і там ще можна було порубати інших жуків, забрати подарунки з ящиками. Ну, добре. Ще треба. Ну, друзі, така ось гра. Е, це, скажімо так, ще вона не вийшла в інтернеті, але вона планується її вихід. Зараз просто е, керівники цієї гри, розробники, е, хочуть, щоб люди протестили для того, щоб зрозуміти, де помилки, ці помилки їх і справити, щоб вони далі, вже коли гра вийде, не було цих помилок і такого іншого. Тому, кому ця гра сподобалась, я в коментах все опишу, все, е, ссылки дам, все розкажу. Е, кому цікаво, е, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Всім пока, всього найкращого.